Давайте з'ясуємо з Олегом Катковим, з головним редактором спеціалізованого воєнного видання Defense Express, що ж там з цією ракетою «Фламінго»? Виробляється вона вже системно, не виробляється вона системно? Яка її доля? Олеже, добрий день вам.
Доброго дня, дякую за запрошення. Ну, якщо говорити про виробляється чи не виробляється, можна одразу відсилати до Associated Press, інтерв'ю представників компанії, керівництва компанії, де було заявлено про те, що виробляється у кількості одна одиниця на добу.
Да, Олеже, то ж...
Ну, як на мене, 300 таких виробів на місяць, 301 часом, ну, це більш ніж значна кількість. А в планах на жовтень 7 одиниць на добу, тобто більше 200 на місяць.
Угу.
І це, звісно, величезна кількість, враховуючи ну, просто масокабаритні розміри цього виробу.
Угу. А, добре, скільки? 200 на місяць?
У жовтні, ну, вони задекларовано відповідно до інтерв'ю Associated Press, яке доступно, опубліковано, яке давала керівниця цієї компанії, то вона задекларувала те, що Firepoint.
Як вона, господи, ця компанія називається у нас Firepoint, так, компанія Firepoint. Слухайте, а навіщо називають, от просто мені цікаво, навіщо називають цю компанію публічно? Навіщо взагалі от розповідають якісь такі деталі? Ну, сказали, показали, що є ракета «Фламінго». А хто її робить, де її робить, як її робить, ціна цієї ракети. Ну, може, варто було б мовчати і не розповідати такі деталі?
Ну, я особисто за те, щоб дізнаватися про те, що Україна розробила чи взагалі отримала будь-яке озброєння не від анонсів, я завжди за сюрпризи. Я завжди це на протязі 22-го року я про це говорю, що дуже приємно дізнаватися з вою, з боліт про те, що там москалям щось прилітають, вони бігають, суетяться, не розуміють, що по ним пролетіло, а починають щось вигадувати, досліджувати, робити припущення.
Угу.
Ну, об'єктивно, це, на мій погляд, краще, ніж робити анонси. І, ну, у будь-якому випадку позитивно те, що воно таке. Тут палка в двох кінцях, тому що ж є ж люди, які кричать, а де наші крилаті ракети? А коли їм показують крилаті ракети, які вже виробляє Україна серійно, говорять, навіщо показали. То тут така... І ці зазвичай це роблять ті самі люди, які от про це активно говорять, пишуть, там коментарі залишають. Дискусійне питання в будь-якому випадку. Будемо виходити з того, що вже є, прилітає успішно, але треба знов-таки розуміти, от, чому навіть от зараз от мова йде про те, що за допомогою «Фламінго» було уражений, ну, об'єктивно, не дуже великозначущий там об'єкт, так? Тобто, коли ми говоримо про велику ракету, яка летить там з тонною бойової частини на 3000 кілометрів, одразу, ну, що там у голові комусь? Давайте по Кремлю довбанемо, а давайте там по Алабузі, там де шахеди збирають, давайте там маєток Путіна у Сочі розв'ємо, там, Але чомусь на першому етапі була обрана така от ціль, як у вигляді прибережної цілі у поки окупованому Криму на незначній дальності. А все справа в тому, що, вочевидь, ракета зараз якраз і відбувається її піддослідна експлуатація. І тому дуже логічно і правильно, і прагматично спочатку бити по об'єктах, де ти можеш відслідкувати результат, де є поступово і нарощувати завдання.
Угу.
Тобто спочатку уразити прибережний об'єкт у поки окупованому Криму на незначній дальності, це один рівень складності. Потім далі, наприклад, вже у глиб цього півострова або на іншій окупованій території, там, умовно, Донецьк, Макіївка, якісь об'єкти там точно вони є, які заслуговують уваги і прильоту такого виробу, як «Фламінго». А далі вже бити по Російській Федерації безпосередньо, і далі, і далі, і далі, поступово нарощуючи завдання. Але зараз, з точки зору можливості хоча б організації об'єктового контролю, то, звісно, ціль у вигляді прикордонного загону ФСБ, як я розумію, вона більш ніж прагматична.
Окей, а давайте тепер про таке я хотів вас запитати. Дуже цікаво. Ця ракета «Фламінго», пишуть, нібито вона коштує 1 мільйон євро, одна штука. Це дорого чи недорого, якщо порівнювати з якимись її, наприклад, західними аналогами, і якщо порівнювати з російськими аналогами, теж ми не можемо не брати до уваги те, що робить Росія на кшталт. І чи є взагалі у них щось схоже на «Фламінго»? Чи я, ну, що я не експерт у військовій тематиці, глядачі наші тим паче не експерти в військовій тематиці, і вони не розуміють. Люди будуть порівнювати з тими ракетами крилатими, які Росія по нас запускає.
Дивіться, інформацію відносно вартості опублікували Economist, без посилання, звідки воно це якби точно взяло.
Ну, це ясно.
Ціни на озброєння доволі, доволі дискусійні, і скільки вона коштує, може залежати, навіть від на якому етапі вона коштує. Умовно кажучи, коли це перші вироби, які виробляються малосерійно, вони будуть коштувати дорожче, ніж воно піде в серію. Так, але в будь-якому випадку, так, «Фламінго» буде дорога. Це дорога ракета, тому що в неї стартова вага 6 тонн. Вона потребує і відповідного за потужністю реактивного двигуна, який відповідно, для розуміння, от якщо зазвичай у крилатих ракетах, які важать там 1,5 тонни злітної ваги, там використовуються малогабаритні, турбореактивні двигуни реактивні, то якби у «Фламінго» там двигун має бути класом як для учбово-тренувального літака, приблизно із потужністю там 17-20 кілоньютонів, з тягою такою.
Угу.
Тобто дуже потужний двигун насправді. Але і це просто фізика. Хочеш, щоб ракета несла тонну на 3000 кілометрів, зробити її маленькою не виходить.
Угу.
Для розуміння, Томагавк – це на 1600 кілометрів, з злітною вагою 1,5 тонни і з бойовою частиною 450 кілограмів.
Угу.
У «Фламінго» 3000 кілометрів дальності, 1 тонна вибухової бойової частини, і взлітна вага 6 тонн. Ну, це просто фізика. Тому от відносно вартості я не хочу, ну, тут немає навіть чим порівнювати. Немає зараз серійних, окрім от Фламінго, ракет, які крилаті, які мають таку злітну вагу, таку бойову масу, тобто масу бойової частини, та таку дальність.
Угу.
Тому що якби насправді, починаючи з появи Томагавка у 80-х роках, от почалась ера от саме такого форм-фактору. І ну, от всі серійні крилаті ракети, вони от менші. Тому от важко навіть знайти таку якби реперну точку для того, щоб порівняти ціну.
Угу.
Але навіть якщо ракета ця коштує 1 мільйон там доларів чи євро, не так важливо, то вона у рази дешевша за Томагавк, який має у рази гірші можливості. Ну і тим паче недоступний. Я б взагалі насправді би не вимірював от у випадку таких от речей, не вимірював би вартість. Вона не має значення. Тут або ти можеш це робити і виробляєш, або не можеш. Неважливо, скільки вона коштує для тебе. Це просто можливість це робити. Для розуміння, у Європи немає, у всій от Європі і у США немає крилатих ракет, які летять на 3000 кілометрів. У Європі і у США немає крилатих ракет, які мають бойову частину у 1 тонну. Більше того, для розуміння, от є, окрім Фламінго, є ще довгий Нептун, він також був показаний, і там дальність тисячі кілометрів. У Європі єдина ракета крилата, яка існує, яка серійно обмежено виробляється, MDCN у Франції. Вона має аналогічні параметри за дальністю. Тобто настільки це дефіцитні вироби, що скільки б вони не коштували, це окей, тому що тебе немає чим порівнювати. Це дефіцит.
Угу. Угу.
Це от скільки може коштувати хліб для людини, яка не їла тиждень?
Угу. Цікаво. Добре, з російською є в Росії якийсь аналог? З чим можна порівняти?
Знов таки немає.
Немає.
У РФ є крилаті ракети, але крилаті ракети, які не наземного базування, авіаційного, ну, точніше так, такого калібру.
З літака треба запускати.
Ну, дивіться, тобто, в чому аспект? Є ракети крилаті у РФ, це Р-500 від ОТРК «Іскандер» наземного базування, але там бойова частина не тонна.
Угу.
І дальність там на 3000 кілометрів, там, вочевидь, дальність має бути меншою, точно невідомо, але от понад півтори, але навряд три.
Угу.
І бойова частина, знов-таки, ну, 400-500 кілограмів. Аналогічна злітна бойова частина у калібрах, у морського базування та безпосередньо у Х-101 повітряного базування.
Угу.
Ракети менші, ракети мають меншу дальність і меншу бойову частину. Немає з чим порівнювати. У Фламінго це безпосередньо виріб військового часу, він тому і такий, ну, можливо, комусь здається і не таким довершеним, не таким красивим. Ну, хтось там може сперечатися відносно там рішень відносно нього, але це от якраз те, коли у тебе є вибір або робити красиво з транспортно-пусковими контейнерами, з окремими пусковими,
Ну, слухайте, естетичність зброї,
або просто готовий виріб для того, щоб його запускати і запускати прямо зараз.
мені здається, естетичність зброї, вона... Ну, це взагалі нема сенсу обговорювати. Яка різниця, як вона виглядає, якщо в неї мета одна? Підлетіти і взірватися.
Ну, безпосередньо так, але у будь-якому випадку є такий момент, що красива зброя, ну, якби якісна зброя, вона і виглядає красиво, тому що знову там є певні рішення, які просто роблять її такою. До речі, от Фламінго, вона об'єктивно максимально прагматично зроблена з точки зору всього, починаючи від пускової, завершуючи просто конструктивними рішеннями, з точки зору навіть розміщення двигуна зверху. Комусь може не подобатися, але знов-таки двигун великий і є питання, де їх брати. От які саме там невідомо, але знов-таки це доволі потужний двигун, і, вочевидь, краще зробити так, щоб в тебе була можливість замінювати їх в залежності від того, який двигун ти зміг дістати. І робити це, коли він просто встановлений зверху, це легше, коли ти вмонтував його у фюзеляж.
Окей. Добре, Олеже, а ще таке питання, дивіться, а чим Росія може збивати Фламінго, так? Це ж розберемося, тому що на кожну отруту є протиотрута.
Тут немає ніяких для неї особливо. Тобто треба розуміти, що це крилата ракета, яка є класичною ціллю для всіх зенітно-ракетних комплексів, які є у розпорядженні Російської Федерації, винищувальної авіації, яка буде активно намагатися їх збивати. Тобто це не якась супер-мупер унікальна зброя, яка зірка смерті, яка там невразлива абсолютно. Ні, треба розраховувати на те, що у РФ є всі можливості для збиття крилатих ракет. Вони збивають і стелс-ракети Storm Shadow Scalp, які ну, значно менші за розміром, несуть меншу бойову частину у рази, літають на значно меншій відстані, і вони зроблені за технологією там малопомітності. У Фламінго немає таких от інтегрованих технологій, окрім просто ну, корпусу фюзеляжу з радіопрозорих матеріалів. І РФ збиває Storm Shadow Scalp. Тому якби так треба бути готовим до того, що певна кількість ракет буде збита, це нормально, так повинно бути.
Угу.
Тому їх виробляють, мають бути виробляти по 7 одиниць на добу, з розумінням того, що ну, певна частина з них буде збита. Це нормально. Якщо наше українське ППО відпрацьовує на рівні 90% за ну, як говорить командування повітряних сил, публікуючи свої звіти, там приблизно ми збиваємо 90% російських крилатих ракет. Тут питання в тому, що саме тому краще робити, грубо кажучи, багато таких фламінго, більш прагматичних виробів. І, зрештою, є відповідне правило, воно просто емпіричне. Чим глибше в РФ, тим менше протиповітряної оборони в принципі. І якщо українські дрони долітають до російських нафтопереробних заводів І попри все, от, ну, Русня ж розуміє, вони ж не імбіцили, вони розуміють, що от якраз дрони летять по НПЗ, от відбувається, я чергував, от серпнева кампанія з ударами по НПЗ, тобто вже не таких багато неуражених залишилось, але знов-таки українські дрони відпрацьовують успішно. Тому є де прорив ППО. І якщо ти вже, вочевидь, прорвав першу лінію цієї російської протиповітряної оборони у прифронтових районах, то далі там стає все значно, вочевидь, простіше. Тому, ну, скажімо так, мені здається, що ми почуємо доволі успішні удари цією ракетою.
І ще, ну, Олеже, якщо ми з вами вже зустрілися в ефірі, не можу не поставити вам одне питання. Зрозуміло, ви навіть зараз це сказали, що вже певна так, от така стратегія українського війська, української армії, ураження логістичних центрів, мається на увазі в глибині російської території, нафтопереробних заводів. А який це дає ефект і який вже відсоток нафтопереробної промисловості уражено, умовно кажучи, скільки відсотків нафти, точніше пального, так, паливно-мастильних матеріалів Росія завдяки таким ударам недоотримує, тому що це удар і по економіці, і по логістиці, і по можливості заправляти танки, автомобілі, бронетехніку і так далі. Тобто це такий удар, як росіяни влаштовували нам оцей енергетичний терор, ну це теж свого роду енергетичний терор, але вже не цивільного населення, а безпосередньо військової машини.
Ну, фактично, ви ну так, тобто я, по-моєму, не буду повторювати, там вже є ці дані, рахували більш профільні люди, там, ну, на західній там військові експерти, ну, західна спільнота там рахувала, і мова йде про 17, якщо не помиляюсь, такі вибитих взагалі потужностей НПЗ з усієї РФ, але для нас це просто про всі НПЗ, які правомірно було по декілька разів уражено за останній місяць на дальності до 1000 кілометрів, окрім московського нафтопереробного заводу, тому що він безпосередньо у самій Москві. Вибито, мені здається, зараз абсолютно все. Можливо, ще Туапсе потрібно обновити, Туапсинський нафтопереробний завод. І, можливо, ще парочку мілких, типу там сталеві кіні під Орлом чи Брянськом, я не пам'ятаю. А так, абсолютно більшість, тобто 90, можливо, відсотків всіх потужностей, вони зараз простоюють завдяки таким методичним ударам, які тривали місяць. Звісно, це означає те, що їх потрібно знов-таки оновлювати, тому що русня лагодить свої НПЗ. Але зараз якраз та ситуація, коли почався у РФ вже видача палива за талонами.
Угу.
Хто хотів в СРСР, то вже туди повертається дуже активним кроком. І, звісно, тут важливо розуміти аспект. З одного боку, це, звісно, економічні втрати, це брак палива, але тут ну, так чи інакше треба розуміти, що Кремль у випадку, кому постачати паливо, там, витрачати його на танки чи роздати на АЗС цивільному населенню, вона, звісно, обере танки.
Угу.
Але у будь-якому випадку Україна ж б'є ще й не лише по НПЗ, а по залізничних станціях, залізничному сполученню, яке також використовується для транспортування цього палива, яке йде на фронт. І це, звісно, більш глобальний якби кусок пазла вибиття російських стратегічних можливостей, в принципі, з точки зору як і економіки, так і з точки зору просто логістичного забезпечення. І треба розуміти, скільки просто прожирає паливо російська військова машина. Там, я ще не помиляюся, от, хтось рахував, що одна, ну зараз Росія так не воює, але от якщо хтось пам'ятає, то колись от на самому початку Русня воювала так званими батальйонно-тактичними групами. І от для того, щоб батальйонна тактична група могла вести бойові дії протягом однієї доби, якщо не помиляюсь, там мова йшла про десятки тонн цього пального як на добу, який вона має витрачати.
Угу.
Ну, для розуміння, просто один танк на 1 кілометр витрачає, саме танк на 1 кілометр, не на сотню, на 1 кілометр витрачає, в залежності від ґрунту, там в середньому понад 3-4 літри.
Угу. Ну, реалістично, от останнє питання. Що потрібно для того, аби повністю не просто пошкодити і його потім ремонтують, а повністю знищити велике нафтопереробне підприємство, щоб воно все вже не підлягало ремонту?
Ну, знов таки, відновлюють. Питання просто часу на цей ремонт.
Угу.
Дроном на 50 кілограмів можна вивезти, воно буде палати, його потушить там через декілька діб, можливо, як Новошахтинський цей НПЗ, який палав 4 доби, якщо не більше. І після цього приступить до ремонту, і він там через тиждень, 2, 3 місяці почне працювати. А в залежності від того, чим ти б'єш. Якщо, наприклад, туди вже прилетить умовно там Нептун на 1000 кілограмів, та, бойової частини, то, вочевидь, там знадобиться не ремонт цієї, наприклад, рефракційної колони, там, а вже повна її заміна. А повна заміна – це вже якби про місяці, і під час яких цей НПЗ працювати не буде.
Угу. Угу.
Тому тут єдиний момент, що вигідніше, умовно витратити один умовний там "Фламінго" на НПЗ, і це вистачить, наприклад, там на 3-4 місяці, нехай півроку. Або, наприклад, витратити по 10 дронів, але кожний там 2 тижні.
Угу. Я зрозумів, Олеже, я вам дякую. Олег Катков, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express.